У виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні триває виставка художниці із Кременчука Наталії Прус. Як ми вже розповідали, виставка поєднала у собі живопис і поезію талановитої мисткині. І це неабияк заворожує відвідувачів. Цього тижня пані Наталія знову приїхала до нашого міста, щоб провести екскурсію своїми творами для юних художників і художниць.
Зацікавлені допитливі учні третіх класів Горішньоплавнінської дитячої художньої школи завітали до міської виставкової зали. Їм випала чудова нагода не лише поринути у професійний світ художника, споглянути його творіння, а й особисто поспілкуватися з автором робіт. Точніше, з авторкою Кременчуківкою Наталією Прус. Юні художники і художниці дізналися, що творчість увірвалася в життя пані Наталії миттєво, неусвідомлено, і це її розмова зі світом про те, що вирує у її серці.
Почала я творчістю займатися тільки лише в двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення. Це була моя така внутрішня трансформація. Я пережила трагедію всередині себе від початку війни, і це принесло моє таке бачення миру навколо мене. І щоб не страждати від болю, який я маю всередині, я почала писати картини.
Здивуванню дітей не було меж, адже мисткиня не має спеціальної освіти ні з мистецтва, ні з літератури.
Я ніде не навчалась, це було моє просто бачення, мій внутрішній світ. Я не отримувала ніяких уроків з малювання. Все це я розвивала самостійно, десь щось в інтернеті продивлялась, як наглядовість, якісь картинки проглядала. Всі техніки, які можна тут побачити, це просто моя фантазія. Тобто я не використовую якісь конкретні специфічні навчання, яких вас навчають. Це все до мене прийшло самостійно.
Майбутніх митців цікавило все.
А як ви малювали красиві-красиві гори?
Фантазію включала в своїй голові. Головне не блокувати свою фантазію. Якщо маєте якісь думки, просто закриваєте очі, десь фантазуєте, ловите ці образи і потім намагаєтесь перенести на полотно. Так і в мене це відбувається. Мені подобаються хмари, мені хочеться більш повітряного простору. І ці хмари, вони майже всюди помітні, якісь відтінки на всіх моїх горах.
А як ви на дереві малюєте?
Спочатку обробляю дерево, ось, потім наношу малюнок, а потім його фіксую лаком.
Фарбами или еще олівцями есть картини?
Олівцем тут картин немає. Є єдина картина, яку я написала. Оце ось картина, вона написана повністю акварельними маркерами, от, а потім просто позолотою покрита. Тут жодного акрилу немає.
А вам дуже подобається малювати?
Так, мені подобається писати картини, це мене надихає, мене це трошки абстрагує від того, що відбувається в країні, дає можливість трохи бувати десь в фантазіях своїх, а не страждати від війни. Тому це допомагає, допомагає жити.
Можна робити картини, які з волнами?
З, з хвилями, так? Не складно. Просто треба трошки витримувати техніку, тому що це масляні картини і вони е, мають структуру довгого висихання, тому треба трохи їх дати підсохнути, щоб хвилі здавались трошки вже більш жорсткі, ну, жор, жорсткішими, да, по, по фарбі.
Наскільки трудно малювати на гільзах та обоймах?
Це е, військові е, інструменти, можна так сказати, які вбивають людей, і це емоційно дуже важко, психологічно. По техніці це не важко, просто витримуєш її, а от використання самої техніки, з якої знаєш, що були вбивства, дуже емоційно важко.
А чому у вас так багато маяків?
Маяків? Ну, маяк – це як надія, надія на краще майбутнє, де можна побачити світло. Якщо опиратись на живу природу, да, в океані там, або в морі, завжди є маяк, який підсвічує, куди має йти корабль. І це як відкритий шлях до напрямку. Для мене маяк – це як моє майбутнє, де я підсвічую, щоб дійти до своєї внутрішньої сили.
Зустріч відбулася в теплій, дружній атмосфері. Задоволені від спілкування були і діти, і художниця Наталія Прус.